Так, доброго часу. Давайте подивимося Київську область до кінця березня місяця, так? Що може чекати, які енергії йдуть, так, по Київській області до кінця березня. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні питання, буду на них потрошку відповідати. І так, Київська область, так, які енергії? Київська область. Київська область емоційно складно, розчарування і складність через е, роботу захисних систем. Та Київська область мені йде до кінця березня багато масовості. По повітрю багато активності. Тобто достатньо неспокійна ситуація, провокації від ворогів будуть, і вони будуть достатньо активними ще цей період, так? Але окрім з тим, мені йде карта ілюзій. Тобто багато ще буде створюватись, дивіться, брехні та ілюзій навколо цієї навіть активності. Маються якісь плани, будуть залякувати, достатньо активно будуть залякувати людей з цієї області, багато будуть, знаєте, так, шарахати, скажу, для того, щоб люди ще більше боялися. Хочуть людей загнати просто в такий стан емоційний, дуже складний. От, ну, в принципі, ми і зараз не в кращому стані, але захисні системи будуть працювати. Ми також готові до того, що може бути так складна ситуація. Енергетично дуже важко може бути, так, тому що можуть бути ще ситуації достатньо складні по наслідкам. Дуже важкі енергії йдуть по наслідкам з повітря. Тобто це повітряне переміщення, яке може принести, на жаль, цій області за такий період достатньо ще складні ситуації. Що стосується а, просувань, якісь можуть бути провокативні дії біля кордонів, якісь провокативні дії можуть бути. От. Але мені йдуть більше це як маніпуляції, а, теж для конкретних цілей. Мені йде карта сили, тобто там, біля кордону області, якісь провокації, маніпуляції можуть бути, але їх там, ну, також можуть чекати хлопці а, і дівчата наші знають, що робити для того, щоб захистити. Все буде добре.